вартість долара повернеться хоча б до 20?
Ну, курс гривні ніколи не повернеться до 20, тому що під час військових дій відіграє навіть до 30, тому що під час військових дій є зовсім інша логіка формування курсу валюти.
До 30.
Перед нами під час війни має бути стратегія не тільки зміцнення власної валюти, але й знецінення валюти ворога. Тому що нам потрібна стратегія, щоб російський рубль упав і більше ніколи не піднявся взагалі на будь-які рівні. Треба зауважити, що тут дуже сильно відіграють питання політичних партнерів. Наприклад, курс рубля допомагають і сприяють підтримувати так звані країни БРІКС, які ведуть офіційні і неофіційні торгові відносини саме з Росією, з країною агресора. У нас є поки що партнерство, є партнерство саме наших західних партнерів, які надають і військову допомогу, але й фінансову, що допомагає утримувати саме цінність і купівельну спроможність гривні. Тому що якщо взяти закони економіки і переглянути, що було з валютами інших держав після воєн, поки що, на щастя, ми маємо інфляцію, але не маємо девальвації, тому що багато держав після закінчення воєн або змінювали свою валюту, або знову ж таки придумували іншу валюту, щоб знову ж таки повернути її до певного стану. Те, що у нас після війни з'являться інші податки, я думаю, що краще говорити про забезпечення економічних свобод, створення інвестиційного клімату, щоб якнайбільше інвесторів забажали брати участь у відбудові України. Але особисто я вважаю, що десь років 20 чи 30 нам взагалі треба буде забути про відбудову.